В одній українській хатині, в одній українській родині чекали Різдва, як ведеться, святої вечері, як зветься. Сім'я метушилась в оселі, були всі святково веселі. Там поралась он господиня, варила, кришила газдиня. Господар розтоплював пічку, щоб тепло було святу нічку. Та раптом до них хтось постукав. А що було далі, послухай.
Хто ти, дитина, заблукала?
Ні, не заблукала я, різдвяна ніч. Цьогоріч я ходжу по всій Україні і дивлюся, чи є що українцям поставити на святковий стіл.
Та в нас, слава Господу, є, а є такі сім'ї, що й столу не мають.
А тому я й прийшла до вас.
Та від свята Миколая до Різдва, як зірка сяє, роздавали подарунки з допомогою пакунки. Цьогоріч особе свято, треба своїх рятувати. Тож Ісус слідкує пильно, де пожертви добровільно. А ви поділилися з ближніми й нужденними?
Так.
Так. Так, ми були для інших Миколайчиками.
І перед Різдвом також готували і для ЗСУ, і для людей нашої країни.
А ви в сусідів своїх запитали, чи є в них що їсти?
Так.
Так.
А ви, дітки, робили хороші справи?
Так!
Пану темну нічку запаліть святкову свічку. Богу тихо помоліться, миру й тиші, як годиться, попросіть, і він почує, диво нам своє дарує. Запросіть до свого столу бідного, когось чужого, поділіться смакотою, привітайте з колядою.
А мені вже час, бо сонечко скоро зійде, колядники прийдуть. Будьте щедрими цього року.
Ніч пішла, настає ранок, і вже місячний серпанок заховався десь за хмари. Час вже братися до справи, калачі підготувати, бо колядники до хати забіжать, поколядують, привітають, розцілують. Треба щедро пригощати. Кожна жінка то є мати. У таку тяжку годину ми всі є одна родина.
Ой, діду, швидко, чую, колядники йдуть.
Та чую, чую, коляду для них готую.
Ой, чи дома, дома господарі дому?
Дома, дома. Заходьте.
Дозвольте колядувати.
Дозволяємо.
Колядуємо, колядуємо, на весь світ про це віщую.
Мене почують, подарунки приготують. Я багато не прошу, лише танк для ЗСУ. Байрактар і Джавелін, бажано, щоб не один, трішки дронів чи машин. Хай колядка моя лине через гори і моря, де видніється земля, хай її перекладуть, всім народам донесуть. Колядуєм, колядуєм, за весь світ одні воюєм. Тож швиденько все складіть, літаком скоріш пришліть, можна Санті передати, Санта можу швидше мчати. Всі з колядкою, з Різдвом, хто з ріднею за столом, хто в дорозі, хто в окопі, Миколай усіх охопить, подарунки принесе, українців не мине. Тож у нашім тіснім крузі під Різдвом, любі друзі!
Ого, оце колядка. Заходьте, послухайте інших колядників.
Цьогоріч по всій країні, в кожній хаті і родині радо коляду зустрічають, Ісуса прославляють, бо традиції народу приведуть нас до свободи. Хай весь світ почує й бачить, Україна тихо плаче, українці щирі люди, хай усім нам добре буде, всіх кутею нагодуєм, бо цьогоріч всім готуєм. Кошик є для ЗСУ, і сусіду віднесу. Тим, хто прихисток шукає, не минемо, хай це знають.
Ой, діду, ще одні колядники.
Заходьте. Колядуйте.
Щедрівочка прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Прийди, прийди, господарю, подивися на кошарю, там овечки покотились, а ягнички народились.
Та що ж це тут таке? Ще одні колядники.
Заходьте, колядуйте.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Холод взимку не біда,
двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори й
Рочки і для сина, і для дочки. Розцвіте наша держава, стане вільною по праву, принесе цей новий рік мир і щастя на поріг.
Щоб тепло і світло нині не зникало в Україні, щоби з рідними людьми на зв'язку завжди були. А мені, як ваша ласка, дайте гривеньку, будь ласка, назбираю трохи грошей, адже люди в нас хороші. І всі гроші віднесу і віддам на ЗСУ. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака.
Як добре всі колядували, а якби ще й заспівали. Заспівайте, прославляйте Ісуса величайте.
З нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.